З минулої п'ятниці Дніпропетровщина пережила дві потужні ракетні атаки по Дніпру та Кривому Рогу. Шестеро людей загинули. Понад 90 мешканців отримали поранення. Житло сотень родин зруйноване чи пошкоджене. Ніхто з постраждалих не залишиться без допомоги. Для підтримки родин загиблих мирних мешканців ще в березні ми ініціювали програму. За неї можна отримати 300 тисяч гривень. Для цього необхідно звернутися до управління по роботі з зверненнями громадян обласної військової адміністрації, написати заяву та додати необхідні документи. Кошти вже отримали родини 143 загиблих на загальну суму майже 43 мільйони гривень. Розумію, це не поверне рідних, та хочемо підтримати у біді. Для людей, чиє житло пошкоджене через агресію ворога, діє державна програма «єВідновлення». Розмір виплати по ній до 200 тисяч гривень. Кошти на будівельні матеріали. Їх можна витратити і на оплату бригад, які будуть ремонтувати понівечене. За цією програмою мешканцям Дніпропетровщини перерахували вже понад 16 мільйонів гривень. Сотні родин відбудують свої оселі. Подається заява на виплату через додаток «Дія». З 1 серпня стартував і другий етап «єВідновлення». Він для власників знищеного майна. Їм потрібно у тому ж застосунку повідомити про зруйноване та зробити запит на компенсацію. Суму розрахує спеціальна комісія, і людина отримає житловий сертифікат. Скористатись ним можна буде, уклавши угоду в нотаріуса на купівлю будинку чи квартири. Діятиме він протягом 5 років. І наостанок прохання. Чуєте сигнал повітряної тривоги? Прямуйте в безпечне місце. Життя – це найцінніше. Бережіть себе.